Друзі, вітаю на каналі Нашадача. Зараз отримав багато коментарів від городників з проханням допомогти, що робити, осипається масово перша, друга китиця на високорослих томатах. Ви не поодинокі, тому що ми стикнулися з такою самою проблемою. Це відбувається із-за того, що несприятливі погодні умови. То холодно, то спекотно, то знов холодно, то знов спекотно. Такі стресові умови змушують рослину боротися за виживання. І вона замість того, щоб зав'язати кожну квіточку на китиці, починає рахувати, скільки квіточок вона зможе зав'язати, а скільки потрібно скинути. І вона їх скидає без жалю, хай залишиться один-два плоди на китиці, але вона доведе ці плоди до повноцінного насіння. Як вирішувати проблему? Ми вирішуємо її за допомогою обробки препаратом пасліній. Я вже неодноразово розповідав за цю обробку, за цей чудовий препарат, який в рази підвищує зав'язуваність плодів на томатах, на солодкому перці, на баклажанах. Він так і називається, до речі, пасліній. Ось зараз коротенький фрагмент, це минулорічна обробка, і ось результат зараз на ваших екранах, як повпливала та обробка пасління на наші високорослі томати. Це гібрид Бодерин. Дивіться, як водоспад висять плоди зав'язані, причому зав'язані майже одночасно всі китиці і всі плоди без виключення. Високорослим томатам такі обробки треба проводити декілька разів, щоб отримати такий результат, як я зараз вам показав. Друзі, я коротенько нотатки себе зробив, щоб нічого не забути. Як правильно обробити? По-перше, обробляємо ввечері або в похмуру погоду, от як зараз у нас. Друге, термін дії ось цього препарату 5 років. Він по ємності, ось це велика коробка, але це транспортувальна для декількох ось таких маленьких. Ось у мене в руках це роздрібна така пляшечка 6 мл. Давайте я вам її ближче покажу. 6 мл цього препарату вистачить. Ми третій рік користуємось. У нас невеличка, третій рік, і будемо ще, мабуть, 2 роки використовувати. 1 мл на 10 літрів води. Друзі, обов'язково запам'ятайте цю цифру, тому що не можна його перевищувати в нормуванні. 6 мл – це на 60 літрів води. Зараз будемо розводити на 2 літри. Я покажу, як на невелику кількість зробити. Перед застосуванням обов'язково вивчайте інструкцію, яка знаходиться в коробочці. Це важливо, це цікаво і це корисно. Високорослі томати можна обробляти до 4 разів. Як це правильно робити? Першу обробку робимо, коли побачили цвітіння на першій, другій китиці. Даємо потім рослинці термін трішки наростити зеленої маси, накопичити пластичних речовин. Приблизно 10-12 днів чекаємо після першої обробки. За той час вже почне квітувати третя, четверта китиця.
Проводимо повторну обробку. Знов даємо такий період спокою, період накопичення пластичних речовин 10-12 днів і проводимо третю обробку. За потреби можна буде навіть, якщо вирощуєте ось такі височенні, по 10-12 китиць, можна провести четверту обробку. Якщо будете застосовувати препарат по низькорослих томатах, більше двох обробок під час вирощування низькорослих томатів не має сенсу, тому що впливають саме гарно якраз таки на низькорослі томати дві обробки. Перша обробка, коли заквітували на низькорослих томатах перша, друга китиця, даємо термін 10 днів з'явитися наступним китицям, а за той час рослинки накопичать трішки пластичних речовин в листячках і проводимо другу обробку. Максимальний результат буде по зав'язуваності низькорослих томатів. А саме зараз ми обробляємо, тому що несприятливі умови, холодно і рослинки борються за виживання, а низькорослі будемо на грядках у відкритому ґрунті обробляти, тому що буде вже спекотно. Який би стрес не був для рослин, пасліній буде допомагати. Це замінник природних речовин, які притягують до квіточок пластичні речовини для 100% зав'язі. Якщо простими словами розповісти, як це працює, для того, щоб зав'язалися всі квіточки, рослина, щоб знайшла сили, вона повинна з себе частково направити потрібні речовини для зав'язуваності китиць в потрібний період часу. Але в цей час рослина замість відправки потрібних ресурсів в квіточки починає їх витрачати на продовження виживання. А ось цей препарат впливає на рослинку таким чином, що рослина згадує і на квіточки надсилає потрібну кількість для гарного зав'язування. Друзі, і при обробці ні з чим не змішуємо. Ось будемо розводити один препарат. І давайте це зробимо. Це насправді дуже просто, але оскільки маленькі кількості використовуємо, то нам знадобиться ось такий шприц, або ще менше. У нас на 2 мл. І давайте зараз відміряємо 0,2 препарату на 2 літри води. Ось такий шприц, бачите, він якомога краще до цього підходить. Трішки повітря взяв, ще один захід. Ось приблизно ось так це виглядає. Трішки-трішки, така невеличка кількість, не треба перевищувати.
І варто ще додати, що є деякі препарати, які також підвищують зав'язуваність томатів. Але в нашому випадку, ось за що я дуже люблю пасліній, що можна обробляти повністю всю рослину, не тільки китицю, квіточки чи якось по-іншому щось там страхуватися. Ні, ось так робимо і все. Рослина відчує ось цей поштовх і почне зав'язувати всі плоди. Все, обробка томатів завершена, перша обробка. Чекаємо на значне покращення зав'язуваності. Я думаю, результати цієї обробки ми разом з вами подивимось днів через 10, коли їх буде вже видно неозброєним оком. Якщо є потреба в такому препараті і є така проблема, і треба її вирішити, я посилання на пасліній залишу в описі під цим відео. Можете зайти, почитати більш уважно і за потреби замовити, а через пару днів препарат буде вже у вас. І, користуючись нагодою, друзі, хочу запросити вас підтримати мій новий проєкт. Я нещодавно розпочав телеграм-канал за вирощування рослин. Багато в стислій формі інформації за рослини, яка не входить в лаштунки YouTube. Так що, якщо не важко, переходьте, будь ласка, подивіться, якщо сподобається, як я там подаю інформацію, підпишіться, мене це дуже мотивує. На цьому завершую. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення. Обробляємо з двох сторін. Розпил повинен бути ось такий дрібненький. На листячках повинно воно лежати крапельками такими. В похмуру погоду це робимо, і це буде допомагати більш тривалий період давати препарату для кращого всмоктування рослиною.